Війна змінила наше життя, міста і будні, але вона не змогла зламати найголовнішого – нашої української культури. У Львові вона живе у людях, у вуличках, у музиці, а найголовніше – у нашій талановитій молоді.
Про те, яку роль відіграє культура для молоді, розповість координаторка ЛОУПу.
Це найкращий майданчик для розвитку, тобто дуже мало на даний момент є безпечних просторів, де підлітки могли б себе відкрити, розкрити. І от саме культурні заходи – це той неформальний майданчик, який може дати оточення підлітку, де підліток може розкритися.
Ми почули, як культурні ініціативи підтримують молодь. Але ж культура – це не лише про події, а й про людей, які її творять.
Взагалі мене дуже сильно надихнув такий жанр музики, як постбард. Це гаражна, під'їзна музика, коли ви збираєтесь невеликою компанією і граєте просто для душі. Я дуже багато слухала такої музики, і потім я взяла гітару в руки і почала грати.
Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та залишив мої самоти.
Зараз я хочу зробити одну дивну річ. Я вимкну музику.
Без музики Львів зовсім не те, тому давайте її повернемо.
Я знаю, я буду, я хочу, я хочу.
Що ви відчуваєте, коли у Львові лунає музика та новорічні колядки?
Насправді відчувається більше сімейний уют, тепло, тепло Львову, бо це є місто історії, це є місто наразі дуже великої кількості людей, з якими можна спілкуватись, познайомитись, дуже великий колорит, як мінімум. Відчуваєш від усіх людей, які співають і які поруч з тобою стоять.
Ми звикли думати, що культура – це про вибір, але зараз це потреба. Колись вона була розкішшю, та сьогодні це те, без чого ми не можемо жити. Скажіть, будь ласка, які українські традиції асоціюються у вас з українським селом?
У мене асоціюється вертеп. Зразу згадую дитинство, як малою я боялася, коли ходив в вертеп, колядники, от.
Українські традиції. Завмирають вони, але наше село все одно святкує. Ходять вертепи, ходять колядою від хати до хати, вітають. Країна воює, але колядує.
Ми повинні пам'ятати про нашу культуру, мистецтво і традиції, передавати їх з покоління в покоління.